Дай я люльку запалю, а потім.
Яке декому просто потрібно, як візки, наприклад, і так далі.
То, ну, купляють, де у мене в Києві на асфальті наростив.
Тривале життя. І, власне, чим мислять ці керівники, як то?
У вас? А я в Ніжині на Брабантівщині.
Щоб менше витрачати бюджету на утримання цього Їм цей лід не потрібен.
А у вас двадцять п'ять уже?
В тому році сімнадцять було, зараз сто двадцять п'ять.
От, захопив промисловість, маючи прибутки, створили величезні свої банки, захопили телевізійні канали, захопили футбольні клуби для своїх задоволень і так далі. Створили такі конгломерати, володіння власне, як це при цьому сільського господарства на сотні тисяч гектарів, як
Мене козак Павло.
Скажіть, будь ласка, козаче, зараз зібрались в цей чудовий день на рідній нашій Україні. Ці п'ятсот
Ох, ти так високопарно.
в Києві. І ці п'ятсот кілометрів чорнозему квадратних нам, нам належать повністю всім нам.
Давай повернемось, що з нас влада зробила звірину. Зафіксуй тут.
Заф... Зафіксовано, зафіксовано все повністю.
Національна гвардія! Слава Україні! Бачи, мухи не гудуть. Отаку гвардію маю.
Ну, чув, чув, що наказ не віддавали, тому і так вони не роблять, не кажуть цього.
Так він мені присягу давав, а не владі, блядь. Ха! То є посміховисько. Як же вони батьківщину боронять, хочуть її славити.
Щоб слава в нас була в Україні. Чи...
Ну, так понятна справа.
Що, що саме зараз відбувається? Чому? Чому люди протестують? Чому люди зібрались? Чому люди хочуть змін якихось?
Які мають бути зміни? Я його найняв на роботу. Ото, що сидить бидло,
Як вони можуть ними управляти?
то я його найняв.
Знімають ганьбу, путівок згортають
І він має такі повноваження, недоторкані.
підприємці не модернізуються, вони нічого не
В якій державі, в якій державі наймит
Падає виробництво.
керує, <laughs> вибачте мене, господар? То має стати все на свої місця. Тому ми й тут.
Дякую вам величезне, дякую.
Київ завжди берегли, бо то останнє розумієте? І коли такі козаки йшли в бій, то навпаки старалися зберегти, щоб, ну, да, щоб, може, там дівчину зустріне або жінку, щоб дитина була. Розумієте? Ну, коли він уже старий був, або поранений, або там, ну, таке вже.